І так, а, і послухайте уважно, чим ми з вами сьогодні будемо займатися. Спочатку ми з вами а, ще поговоримо про округлення. Ось вчора ми не встигли розібрати номер, хтось там пішов вперед, він може далі йти вперед. А, про округлення а, цілих, да, чисел, там, щоб ви не плутали з відкиданням нулів. Будемо це розбирати. Чи були запитання по Д З? От дев'ятсот двадцять перший, е, дев'ятсот двадцятий був Надім.
Ні.
Не було запитань?
Ні. дев'ятсот двадцять перший був да- Надін.
Надім дев'ятсот двадцять перший?
Так, дев'ятсот двадцять перший.
Так.
Я дійсно записала дев'ятсот.
Так, дев'ятсот двадцять перший ви задали.
Ай-яй-яй-яй-яй. А я повинна його було... <laughs> Так, ну давайте тоді розберемо дев'ятсот двадцять другий.
Я двадцятий робила.
Це я наплутала. Це я наплутала. Так, добре, а тоді ви пишете сьогоднішню дату. Я мала на увазі двадцятий, а написала двадцять перший. А, так, а де моя дошка? Ага, ось вона. А ви пишете, сьогодні в нас в когось звук не вимкнено, діти, вимикайте звук.
Я двадцятий.
А, сьоме лютого, класна робота. Взагалі, завтра в нас планується самостійно. Ну, звісно, якщо ми очно вийдемо. Тема уроку – округлення. На жаль, дев'ятсот двадцять перший я переплутала. Давайте візьмемо. Так, а хто це там у нас? Мірон. Вимикай звук. Що це?
Але було легко.
Ілюша, вимикай теж звук. Так, добре. А давайте так, хто зараз буде відповідати, підіймайте руку, хто хоче відповідати, вам треба округлити до чогось там. І так, пишемо. Округлити. В чому а, незвичайність цього номера? І а, Надім такий самий був заданий, да? Що треба округлити до а, розрядів цілої частини, до десятків, а не до десяти. Десятків. І подивіться, перший приклад у нас такий число, пі- е, ну давайте їх А Б В будемо, да? Там А Б, в залежності від того, скільки. п'ятсот тридцять чотири. Приблизно дорівнює, пишемо, в кого це звук не вимкнено, щось там клацає. А, це Єва там щось на клавіатурі набирає, а не...
Можна я?
А це хто, можна я сказав? Я бачу руки ваші, шість учнів.
А, а, да?
Так, ну давайте, а, дійсно, Софія давно не відповідала. Софія, а, по-перше, розряд десятків – це а, розряд цілої частини, так? Це друга цифра.
Діти, ще раз, ті, хто відповідають, ті вмикають звук, інші ні. В когось у Діми Калінченка не вимкнено звук. Все, вимкнуло йому. А, будь ласка, Софія, можеш відповідати.
Е, п'ятдесят три цілих
П'ять- п'ятсот тридцять чотири. А, цілих треба округлити до десятків. Тобто до трійки, да?
п'ятдесят три цілих
Пам'ятаєте, ось так ми проводимо рисочку, і цю четвірку ми точно замінимо нулем. Ми його відкидати не будемо, бо це розряди цілої частини, так?
п'ятдесят три цілих чотири десятих.
А як можна чотири десятих? Це ж коми не було.
Ой, сорок.
п'ятсот тридцять цілих буде, так? Тобто трійку ми не збільшуємо, бо відкинута цифра менше за п'ять. А, і замість неї пишемо нуль. Діти, а ну-ка уважно подивіться, щоб у вас було так само, як о, на дошці. Так, далі. А, вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят сім цілих приблизно дорівнює чому?
Е, треба спочатку підкреслити це
Знайти цю цифру, так? Ось вона.
вісім.
Десятки, це п'ятірка, розряд десятки.
Десятих.
Так, ось цю сімку ми точно замінимо нулем, п'я- п'ятірку будемо збільшувати?
М, Так.
Так, тобто пишемо три, шість, а далі замість сімки пишемо нуль.
Нуль.
Чому ми не можемо відкинути цей нуль? Бо це розряди цілої частини. Нулі ми можемо відкинути тільки після коми, а до коми ми це зробити не можемо. Так, тут яку цифру ми підкреслюємо?
Е, зараз.
чотири мільйони сімсот вісімдесят три тисячі триста вісімдесят шість.
Це буде цифра вісім.
Цифра вісім, так?
З кінця.
Так, будемо ми її збільшувати?
Так.
Так, тобто всі ос- ну, до неї так і пишемо. тридцять дев'ять і замість м, м, шістірки пишемо нуль. Так, добре, давайте ще й другий приклад розв'яжеш.
Ні.
Так, другий в нас таких треба до сотень. Ой, треба було написати, що до сотень. Давайте так, це буде друге, а тут буде літера А. Так, приблизно дорівнює. Давайте згадаємо розряди е, десятков, е, цілої частини. Одиниці, десятки, сотні. Да?
Ні.
Сотні ось у нас. Тобто те, що після підкреснутої буде замінюватися нулями, двічку ми будемо збільшувати?
Зараз.
Роберт, що це а там в тебе за звук? Ти що, там на клавіатурі щось набираєш?
Ні.
Так, це в когось іншого, так? Добре.
Двічку ми, певно, не збільшимо.
Будемо збільшувати? Не будемо, так? два, два, нуль, нуль.
Так.
Так, добре. Наступний приклад тисяча триста сімдесят чотири. Яку цифру підкреслюємо? Розряд сотень. Це яка цифра?
Е, Це цифра три.
Угу. Так, пишемо приблизно дорівнює.
А що після дев'ятсот двадцять другого робити?
двадцять третій.
Е, Ми будемо зменшувати.
А зменшувати ми взагалі ніколи не зменшимо.
тринадцять.
Ми або залишаємо так, як воно є, або збільшуємо на один. Тут треба збільшити трійку?
З- Так.
Треба. Що ми напишемо? Диктуй мені.
тисяча чотириста.
тисяча чотириста. Так, згодна. Так, далі буде відповідати. І так, це була...
Можна Ілля Кузьомський?
Що?
Можна Ілля Кузьомський?
Ні, Кузьомський нещодавно відповідав. А давайте Роберт буде відповідати, бо він...
Можна?
Можна, не можна. Пишемо третє, до тисяч.
Так, е, що відповідати?
Ось а, третій приклад, до тисяч. І так, число триста дванадцять тисяч вісімсот шістдесят чотири.
Угу.
Ну, по-перше, згадаємо, де в нас розряд тисяч. Одиниці, десятки, сотні.
Эм, з- зараз мне надо рисовать на, на экране, получается. Я сейчас смотрю.
Я нічого.
Проведу разряд тысяч, вот, ну, двойка, короче.
Не треба, я буду креслити, ти мені тільки диктуй, добре?
А, окей, я сейчас сотру. Ой, сейчас резинка.
Все, все, не хвилюйся, просто диктуй мені, ще, що треба писати, добре?
Добре. Теперь по... Ну, получается, мы, э, ну, э, пишем тринадцать тысяч.
А що тринадцять? Там же, дивись, три тисячі, а, триста, треба двічку збільшити.
Ой, извините, не заметила эту тройку.
Так, ти прав, там треба, да, триста тринадцять, так, триста тринадцять і далі три нулі.
Так, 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 так. Так, треба. триста три. Я просто не заметил тройку.
Так, добре. Згодна з тобою. Далі йдемо шістдесят сім тисяч триста чотирнадцять. Яку цифру ми підкреслюємо? Де?
Так, яку цифру? Так, сім.
Молодець, так, пишемо приблизно дорівнює. Так.
Приблизно дорівнює, ну, полу...
Треба її збільшити чи ні?
Ні, ми просто пишемо шістдесят сім тисяч.
Угу.
Так, молодець, йдемо далі. Четверте, до мільйонів.
Блин, не успеваю свое записывать, окей.
До, ну, своє можна записувати. Мільйонів.
Окей. Дякую.
А інші записують. І так, п'ять мільйонів тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Приблизно. Так, ще раз, де в нас розряд мільйонів? Це яка цифра?
П'ять.
Молодець. Так, п'ять. Тобто її ми залишаємо, а всі інші розряди замінюємо нулями, так?
Угу.
Так, що ж у нас буде? Треба її збільшити чи залишаємо як є?
Збільшити ні.
Не треба, так і пишемо п'ять, а далі
Просто пишем пять миллионов.
шість нулів, так пишемо п'ять мільйонів. Так, добре, а дев'ять мільйонів вісімсот двадцять одна тисяча вісімсот дев'яносто три. Знов розряд мільйонів, це в нас яка лі-, е, цифра?
Дев'ять. Дев'ять.
дев'ять. Так, приблизно дорівнює. А тут треба збільшити?
Приблизно. Так, тут треба. Тут, получается, будет десять миллионов.
Тому скільки це буде? десять і раз, два, три, раз, два, три.
шесть нулей.
Так, молодець. І Софія, і Роберт отримують а, по десять. А, використовуйте зірочки?
А у меня сколько есть?
Так, я не знаю, скільки, просто використовуєш чи ні. Вони в школі в мене. Ну тут
Якщо в мене є дві зірочки, то давайте.
я поняла, я потім подивлюсь, я напишу списати дві зірочки. У Софії там теж списуємо?
Ні.
Софія, що це таке?
Я не самостійно куплю.
А, прям там така самостійна буде складна. Можна очистити?
София, у тебя хватает, у тебя уже хватает, чтобы на двух самостійно получить двенадцать.
Все, Роберт, вимикай, вимикай. А, п'яте, до найвищого розряду. Бачу всіх, хто підняв руку. А, так, вибачте, давайте так. Саша Кривацюк, я відповів. Алло.
Е, який номер до найвищого, е, до найвищого розряду?
А в девятьсот двадцать втором пятое.
А, спасибо.
Вибачте, діти, зараз, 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 дивіться, значить, ми є- ще не закінчили дев'ятсот двадцять перший.
О, ч-
Так і напишемо, до найвищого розряду. А це означає до першої цифри, да? До найвищого розряду.
І так, перше число вісімсот тридцять шість приблизно дорівнює. А який тут найвищий розряд?
Ні, там, е, там
Там чотири тисячі
Ой, я не те побачила. Да-да, це я з домашки взяла, так?
п'ятсот шістдесят два.
Вибачте, чотири тисячі п'ятсот шістдесят два.
О,
Так.
найвищий розряд е, тисячі.
Так, ось він, так?
Так. Та приблизно
Що робити після?
Не в ту сторону пішла.
п'ять тисяч п'ятсот шістдесят два.
п'ять тисяч, але без всяких там п'ятсот шістдесят два, бо ми ці цифри замінюємо нулями.
Так.
Ти четвірку збільшуєш, а все, що після неї, замінюється нулями.
Так.
Тобто, дивись, тут ти округлив до тисяч.
Вибачте, а що після?
Так, хто це розмовляє там? Ану, при
Я хочу спитати, що після дев'ятсот двадцять другого.
двадцять третій, двадцять третій робіть. І так, п'ятсот вісімдесят три тисячі тридцять сім. Так, округлюємо до п'ятірки. І так, Саша, що пишемо?
Буде шістсот вісімдесят три тисячі.
шістсот вісімдесят... Ні, знов, Саш, дивись, шість згодна. Все, що після підкресленого, заміняємо нулями. У нас тут п'ять цифр, тому це буде п'ять нулів. Ось так. Побачив?
Так.
Так, далі двадцять. А ну-ка прочитай це число. двадцять вісім, нуль дев'яносто дев'ять, вісімсот дев'яносто сім.
двадцять сім, двадцять вісім мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч сто дев'яносто сім.
Так, і старший розряд – це двічка. Так, ось цю двійку будемо збільшувати чи ні?
Так. О, будемо.
Будемо три, а все, що після неї, замінюється нулями.
тридцять мільйонів.
Скільки нулів ми запишемо?
О, о, шість.
А чому в тебе тут шість, то ще сьома, сім нулів. тридцять мільйонів буде. Так, один нуль не дорахуєшся, в- різниця є тридцять мільйонів в тебе на рахунку чи три мільйони. Так, давайте будемо уважними. І так, наступний номер продовжує Саша, дев'ятсот двадцять три. Дивіться, у вас одне і те ж число треба округлити до с- тисяч, сотень, десятків одиниць, десятих, сотих і тисячних. Тобто пишемо так, одне і те ж саме число.
Так.
Ні, Саша продовжує. Не викрикуйте, ви підняли руку, я бачу всіх бажаючих. Спочатку до тисяч. Не будемо писати до чого, будемо просто підкреслювати цей розряд. Одиниці, десятки, сотні, тисячі – це найстарший розряд. І так, Саша, що скажеш?
О, ми підкреслюємо вісім.
Угу. Далі замінюємо нулями, але ось ці нулі після коми можна просто не писати, а до коми обов'язково писати. Треба вісім замінювати, тобто залишаємо чи збільшуємо?
Е, Залишаємо вісім тисяч.
Буде просто вісім тисяч. Діти, е, ось далі кома і чотири нулі не пишемо. Це зрозуміло?
Так.
Те ж саме число вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих три тисячі п'ятсот сімдесят шість десятитисячних. Тепер округлюємо до наступного розряду, до четвірки. Що тут скажеш?
Так. Тут е, буде вісім тисяч чотириста.
Молодець, так. Добре, це ж число.
Так.
Тепер до наступний розряд, це в нас один десяток, так?
Буде вісім тисяч. Е, Буде вісім тисяч чотириста двадцять.
Молодець, так, хорошо, йдемо далі. До одиниць. Або ще кажуть до цілих, так? Ту дев'ятку треба збільшувати?
О, ні.
Ні, не треба, буде вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять. Добре.
дев'ятнадцять.
Тепер, а тепер
А почему, а, чого в попередньому вісім тисяч чотириста двадцять?
ось тут, бо одиничку треба збільшити, бо дев-, перша відкинута цифра – це дев'яточка, так?
А, да, точно.
Так, а тут що буде? Яку цифру ми підкреслюємо? Десяті вже, да? Це вже почалися розряди десяткової частини. Треба збільшувати цю трійку чи ні, Саша?
А, так, треба буде чотири тисячі.
Ну, не чотири ти-, ну да, чотири тисячі, але це після коми, а тому дивіться, діти. Хочете, можете писати чотири, а далі нулі, але після коми ж ці нулі можна не писати, це в цілій частині їх не можна не писати, а в дробовій можна нулі відкидувати. Так, далі та ж, теж
А зараз. Так, далі буде
до п'ятірочки, так? Тепер п'ятірку будемо збільшувати?
до п'ятірки буде вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих тридцять шість сотих.
Сотих, так, до сотих округлили і останнє до тисячних. вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять, кома, три, п'ять, сім, шість приблизно дорівнює, тепер округлюємо до сімки.
вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих триста п'ятдесят вісім О, сто тисячних.
Тисячних. Так, добре. А тепер послухайте уважно. Хто там робив Б і В, хто наперед робить? Молодці. От Б і В буде на дім, а зараз ми ще підготуємося до самостійної роботи.
А якщо я писала один і три варя... три, потом два і, і А, Б, В.
Хорошо, ну добре, ти розберешся, просто треба зробити, що ти не доробила з цього номера. А тепер напишіть в зошиті такий а, підзаголовочок «Підготовка до самостійної роботи».
А скільки в мене?
десять теж, так, Кривицюк, десять. І так, підготовка до самостійної роботи. Дивіться, якого типу будуть завдання. Може, і зараз там у нас залишилося не так багато часу, може, не всі прям ми а, візьмемо. Значить, перше завдання буде таке: записати словами дріб.
Простите, меня выбило.
Нічого страшного, записати словами. Ось завтра такого типу буде самостійно.
В смысле самостійно?
Так, а, завтра буде самостійно. А, скажіть, будь ласка, хто хоче відповідати?
Я тут понимаю.
Руку підіймайте.
Маша Ковальова.
Так, все, я бачу.
Я.
Ященко Валерія.
Не, не кричіть «я», я бачу руку.
Я теж, я.
Не треба викрикувати. Я бачу, хто вже сьогодні відповідав, той вже що ще раз не буде. І, так, Ілюша Кузьомський, будь ласка, як це словами записати?
П'ять цілих вісім десятих.
Дивіться, діти, щоб ви за- завтра не питали, пишете цифрами п'ять слово цілих, вісім яких десятих.
Вісім десятих. Десятих.
Зрозуміло, діти? Так, а наступне,
Три цілих три цілих чотириста п'ять тисяч.
кого звук не вимкнено? Тисячних. Так, тут скільки, Ілюша?
Чотири цілих
чотири цілих, тисяча двісті тридцять чотири, молодець, десятитисячних.
тисячу двісті тридцять чотири десяти тисяч. Десяти тисяч.
Дивіться, от такого типу буде перше завдання. Воно досить просте. Друге завдання буде наступне. Треба записати у вигляді десяткового дробу. Ось таке. тринадцять цілих дванадцять, наприклад, тисячних. Так? Як це записати у вигляді десяткового дробу? Той самий Ілюша і диктує.
Е, тринадцять цілих дванадцять
тринадцять кома, не словами, так? А, ну, зрозуміло, що треба за, за допомогою десяткового дробу. Далі,
тринадцять цілих дванадцять тисяч.
ну так як це написати? Я хотіла, щоб ти продиктував нуль дванадцять, так?
нуль дванадцять тисяч.
нуль дванадцять, ось так. Так, тут п'ять кома,
п'ять цілих, е, кома п'ять, е, нуль п'ять сотих.
о, так. Ну ось такого типу, я прям не буду стільки, скільки їх там, може їх буде більше на самостійній. Це зрозуміло, діти, такі завдання?
Так.
Так, можете не стирати, будь ласка.
Можу не стирати. Третє буде на порівняння.
Другий номер.
Так і написали собі номер три порівняти.
Можна мені?
Ні, продовжує а, Ілюша. Я ж не можу йому там...
А свої, а своє написати?
Своє можеш написати. Ти можеш потім, потім зробити скріншот, щоб ти побачив, що там було. Наприклад, три цілих вісімнадцять сотих, залишаємо місце, поставимо знак.
Добре.
І три цілих дві десятих. Що більше, як ти вважаєш?
Е, три цілих вісімнадцять сотих.
Ні, дивіться, я нагадаю, як ми тут це робимо.
А, так. три цілих двадцять.
Тут можна ж, треба зробити, щоб після коми була однакова кількість нулів, так? Ну, тобто знаків після коми.
Так.
Ми можемо дописувати нулі після, да, наприкінці. двадцять же більше, ніж вісімнадцять. Так, а тут таке, е, вибачте, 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 стоп, не пишіть, не пишіть.
Е,
Так, а тут що більше? Треба теж зробити,
е, нуль ціл, нуль цілих сто шістдесят вісім. Восемь.
так, від більше, більше, бо тут сто шістдесят, а тут шістнадцять.
сто шістдесят сотих.
Зрозуміло це, діти?
Так.
Так, а тут що більше?
Е, п'ять цілих вісімдесят сотих.
Так, тобто е, тут дописуємо нуль, вісімдесят більше. Ось такого типу буде. Наступне буде четверте на округлення. І так, завдання буде таке: округлити, округлити. Номер чотири. У нас ще є час, так? Чи вже закінчився урок? Ні, є ще час.
Чотири хвилини.
Це закінчується.
Так, чотири.
Округлити.
І так, ну теж я декілька покажу, там не треба всі. Наприклад, перше до десятих. Десятих. Обертайте увагу на закінчення. п'ять цілих сто двадцять чотири тисячних. Так, Ілюша продовжує. Десяті – це який розряд?
Е, п'ять цілих
Яку цифру підкреслюємо?
е, е, останнє.
Ні, дивись, ми від коми рахуємо.
Ой.
Десяті, соті, тисячні. Десяті – це ось ця цифра, так? Ну, остання, вона перша, можна сказати, після коми.
Так.
А, так, будеш ти її збільшувати?
Е, ні.
Не будеш, так?
П'ять, п'ять цілих, е, е,
Тобто одна десята, так? А ці два нулі ми можемо не писати. Якщо ви їх напишете, то треба потім переписати без них ось так. Зрозуміло це, діти? Ну, там теж буде не один приклад, а декілька.
так.
Наприклад, до, давайте подивимося, що я там ще придумала, сотих, до сотих, так, такий приклад. два кома п'ятсот шістдесят вісім тисячних. Так, ось Ілюша округлює до сотих. Це яка цифра?
М, до сотих е, дві, е, дві ціл шість.
Це шість, так?
Так. Дві цілих п'ятдесят шість ти- ой, сотих.
Так. п'ятдесят шість? А може п'ятдесят сім?
Ой, п'ятдесят сім. Сім.
п'ятдесят сім, так? Бо ми збільшуємо.
Так.
Так, і наступне, ой, вибачте, п'яте. Та що ж таке? Я хотіла терти, не те нажала. А номер п'ятий такий незвичайний, тому уважно послухайте, що там треба зробити. Е, і так, номер п'ятий, останній. Треба записати два числа, кожне з яких більше за п'ять цілих чотирнадцять сотих, але менше за п'ять цілих п'ятнадцять сотих.
Всього.
А треба два таких числа записати. Тобто я можу це записати у вигляді подвійної нерівності. Бачите, х одночасно більше за п'ять цілих чотирнадцять сотих, але менше за п'ять цілих п'ятнадцять сотих. Ви можете сказати, але таких чисел вже не існує, так? А хто може здогадатися?
Так.
Тут треба якийсь хитрий...
У нас вже урок закінчився.
Я.
Ну, ні, ще одна хвилина.
Нулі.
Можно я?
Ну, да, може, Ілюша пам'ятає. Пам'ятаєш, що тут треба зробити?
Треба два нулі писати.
Е,
Дописати можна там і навіть одного нуля достатньо, так?
Тобто, дивіться, можемо на, на, наприкінці дописати будь-яку кількість нулів. Ось так, наприклад. Даже якщо по одному нулю, то вже можна даже не одне число, а цілих дев'ять написати, так?
А, а,
Так, які ж ікси підійдуть?
е, один,
п'ять цілих.
п'ять цілих одна десята.
Ні, дивись, ти просто між ста сорока і ста п'ятдесятью. сто сорок одна, наприклад, тисячна, або там
А, п'ять цілих сто сорок одна тисячна, е, п'ять, п'ять цілих е, сто сорок е, дві тисячні.
дві тисячних, там чи три, чи п'ять, там, ну, в кожного може бути своє. Так, ну добре, я ставлю десять теж, ам, там, якщо є зірочки, використовуєш
Одну так.
одну. Так, добре, спишемо одну зірочку, якщо вони є. Значить, дивіться, діти, ось такого типу буде самостійна на п'ять завдань. Як ви бачите, ми їх дуже швидко встигли зробити. Що ви берете на дім? І так, домашнє завдання за підручником. А, той номер, який я випадково сьогодні повинна була вам задати, але задала не той, дев'ятсот двадцятий, і номер дев'ятсот двадцять третій закінчити.
Вибачте, а можна я буду дев'ятсот двадцять перший, бо я робила вдома якраз дев'ятсот.
Так, зрозуміло, так, да. Якщо ви робили, ну, ви бачите, це я наплутала. А, добре, і завтра самостійна робота. Готуйтеся до неї, рада була вас чути, бачити. Ба-, м, зустрінемось завтра.
До побачення.
До побачення, гарного
До побачення.
До побачення.
побачення.
І вам теж всього гарного.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.